Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням з соціумом. Скажіть, малята, чи всі ви сьогодні добре поснідали? Так, молодці! Якщо ж так, отже ви здорові і бадьорі. Тож можна приступати до цікавих справ та ігор. А мова в нас сьогодні піде про сніданки та обіди. Треба ж діточкам дізнатись, як потрібно харчуватись. Звісно, найкраще розповісти вам про харчування та харчові продукти, тобто про те, що та як потрібно їсти, вам міг би допомогти кухар. Але кухар дуже зайнятий, йому треба обід готувати. Тож у наступних іграх мені доведеться кухарем стати. Харчування – важлива справа. Діти, які харчуються правильно, мають здоровий та красивий вигляд і гарне самопочуття. Як же треба харчуватися? Може, ви думаєте, що для цього треба їсти тільки ті продукти, які тобі смакують? Наприклад, любить хтось манну кашу, то треба попросити маму чи кухаря в дитячому садочку готувати тільки цю кашу тричі на день. Так чи ні? Ні, звісно ж ні. Так от, малята, здорове харчування має бути перш за все різноманітним. Подивіться, скільки є на світі харчових продуктів. І фрукти та овочі, і борошняні, і хлібні вироби, і м'ясні, і, звісно ж, молочні. Давайте розглянемо ці продукти більш детальніше. Овочі. Давайте назвемо їх. Картопля, буряк, морква, капуста. Давайте назвемо фрукти. Яблуко, груша, банан, мандарин. М'ясні продукти. Ковбаса, курка, сосиски. Молочні продукти. Молоко, йогурт, сир, творог.
Борошняні вироби, хліб, булка, батон, бублики. Діткам всі ці продукти корисні, але найкорисніші, мабуть, продукти молочні. А ще велику користь мають овочі та фрукти. Тим більше, що із фруктів, а особливо з овочів, можна приготувати дуже багато смачних страв. Малята, а де ж саме можна купити продукти? Так, молодці, в продуктових крамницях або можна назвати продуктовий магазин. У продуктовому магазині є багато відділів. Відділ м'ясний, відділ овочів та фруктів, відділ борошняних продуктів, відділ м'ясних продуктів. Мабуть, ви з батьками ходили разом до продуктового магазину та знаєте, що треба взяти возик, в який ви будете складати продукти. Сьогодні до магазину ходила наша Вірочка, і вона купила дуже багато продуктів. Але вона не знає, як вони всі називаються і до якої групи вони відносяться. Давайте допоможемо нашої Вірочки розкласти її покупки. Вірочка купила картоплю, капусту, бурячок. В якому відділі вона купила їх? Так, в овочевому відділі. Вірочка купила ще яблучка, груші, мандарини. В якому відділі вона брала ці продукти? Так, у фруктовому. Вірочка ще взяла ковбасу, сосиски. В якому відділі вона брала їх? Так, в м'ясному. А ще вона взяла йогурт, сир та молоко. В якому відділі вона брала? Так, в молочному відділі. Малята, Вірочка вам каже дякую. А ще вона каже, що ви дуже розумні, ви дуже багато про все знаєте.
Тепер наша Вірочка із поваром може приготувати обід. Малята, обіднє харчування повинно складатися з кількох страв. Першої – це рідка страва, якийсь супчик або борщик. З другої страви – це м'ясна або рибна страва з гарніром із овочів чи круп. Та третьої страви – компотик. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!